Віко.
А, одна на одну, так?
Та. Привіт, привіт!
Це ми, Віка Питель.
Та Віка Балацька. І сьогодні ми поговоримо про кінний спорт.
Віко, а тобі щось відомо про кінний спорт?
Хіба що загальні факти, але я знаю, що це твоє хобі.
Так, тому сьогодні сюжет буде дуже насичений. Для більшості людей кінний спорт – це щось не зовсім зрозуміле, які правила, які змагання. А відповідь проста. Існує три основні види кінного спорту – подолання перешкод, перегони і художні фігури. А якщо говорити професійним жаргоном, то виїздка, конкур та вольтижування. Особливо цікавим є вольтижування, адже людина або навіть група людей виконують акробатичні вправи верхи на коні.
Цікаво, що кінні перегони включені в програму Олімпійських ігор, а також проводяться чемпіонати світу з кінного спорту. Ось вам ще один цікавий факт. Найвищий стрибок верхи на коні, який коли-небудь був, виконав Фред Вета зі своїм конем Кінгс Овен. Висота перекладини складала два метри п'ятдесят три сантиметри. Гра сумі спорту, кінного спорту, щось сумі... Ой, боже, щось схоже на суміш футболу. Мало не забула розповісти про поло. Це ще один вид кінного спорту. Це командна гра, щось схоже на суміш перегонів, футболу та гольфу.
Головна мета – забити гол у ворота протилежної команди, при цьому верхи на коні із використанням ключки. Проте найбільше уваги у кінному спорті привертає подія, що відбувається у Великій Британії. Королівські скачки у місті Аскот. Це кінні перегони. Відомі вони, зокрема, і тим, що кожна пані, яка потрапляє на захід, повинна мати капелюшок діаметром не менше десяти сантиметрів.
Думаю, вам познайомити.
Справді, цей
Спорт. Варто знати.
Віка, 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 Віка.
Думаю, нам вдалося познайомити глядачів з кінним спортом, адже це варто знати.
Справді, цей спорт вважається один із хм, найаристократичніших.
На сьогодні це все. Для вас сюжет підготувала Віка Балацька Па-па!
Та Віка Питель.
Привіт-привіт! З вами Стефанія Колдовська, і я розповім вам про спортсменів. Ви можете подумати, що це звичайні люди, але для мене це справжні кумири. І я поясню чому. Всесвітньо відомі спортсмени, як, наприклад, Ліонель Мессі, кожнісінького дня витрачають від чотирьох годин на тренування. Мессі – аргентинський футболіст та рекордсмен за кількістю забитих м'ячів у складі збірної Аргентини та іспанської Барселони. Такого успіху без щоденної важкої праці не досягнеш. З цієї царини є ще один дуже відомий спортсмен, вже з України. Андрій Шевченко. Він виступав за київське «Динамо», Мілан та лондонське «Челсі». У дві тисячі третьому році став першим українцем, який виграв Лігу чемпіонів. Володар золотого м'яча дві тисячі четвертого року. Це приз, який вручають найкращому футболісту Європи. Але спорт футболом не обмежується. Яна Клочкова, українська плавчиня, без сумніву варта того, щоб нею захоплюватись. Чотирикратна олімпійська чемпіонка на дистанціях двісті та чотириста метрів, срібна призерка вісімсот метрів. У Львові спортсмени також не пасуть задніх. Возняк Анастасія – чудова художня гімнастка. Вона завоювала срібну медаль у групових вправах із стрічками та бронзову медаль у групових вправах з булавами та обручами. Я також займаюся спортом, гімнастикою на полотнах. І точно знаю, що саме фізичні тренування допомагають тримати тіло та розум у формі. Крім того, розумію, що досягнення вищезгаданих спортсменів – це не просто щоденна праця, а велика сила волі. Сподіваюсь, вам було цікаво. Сюжет підготувала я, Стефанія Колдовська. Па-па!
Максим, як на твою думку виглядають домашні тренування?
Хм, не знаю, може бігати в кухню по канапки і чай?
Ну, не зовсім. А якщо ви так само думаєте, то ви помиляєтесь. Дивіться далі і дізнаєтеся усе про тренування без спортзалу.
Поїхали! Існує чимало спортивних вправ, які мають високу ефективність. Серед таких є і віджимання. Дітям бажано виконувати цю вправу з шестирічного віку. Особливо ця вправа необхідна для дорослих, оскільки з роками фізична активність знижується. Проте мало хто знає, що неправильне виконання цієї вправи може не принести жодної користі. М'я... Ну що, ну, да. Наприклад, Наприклад, важливо віджиматися від твердої поверхні, адже так ваші м'язи будуть максимально напруженими. Навантаження потрібно збільшувати. Якщо ви початківець, бажано робити паузи. Наприклад, віджимати через день.
Ще одна ефективна вправа – підтягування. Вона, як і віджимання, зміцнить м'язи рук і не обов'язково потребує походу в спортивний зал. Адже перекладину, яку в народі називають турніком, можна встановити навіть вдома.
Або, зрештою, вийти на спортивний майданчик. Давайте поговоримо про ще один вид тренувань. Напевно, кожна людина хоче мати здоровий накачаний прес. Але важливо знати, з якою регулярністю потрібно виконувати вправи на прес. Якщо качати прес кожного дня, то результат, звісно, не змусить себе чекати. Але цікавий факт: як і всі м'язи нашого тіла, мускулам живота також потрібен час на відновлення, оскільки наші м'язи ростуть саме під час відпочинку, то навантажуючи їх кожного дня, ми просто не даємо їм можливості вирости.
Не забуваємо і про присідання. Дуже легка і ефективна вправа, що допомагає тримати спину у формі. Цікаво, що неправильні присідання не дають жодного результату. Одне з головних правил – тримати ноги на ширині плечей. Дихання під час присідання має бути рівним і непереривчастим. Оптимальний кут згинання колін під час виконання присідань – це дев'яносто градусів. Техніка присідань передбачає, що стопи від підлоги не відриваються. В іншому випадку основне навантаження падає на колінний суглоб, що загрожує можливими травмами. На цьому у нас все. Залишайтеся у хорошій формі і не забувайте займатися спортом.
А для вас сьогодні старалися Маркіян Колесник і Максим Третьяков.
До зустрічі, па-па!